Всім доброго ранку! Сьогодні шосте вересня вже. Ось така у нас сьогодні трошки похмура погодка. Сьогодні поки світло, хочу вам показати трошки саду на даний час. А що хочу сказати про гортензії, наприклад. Да? От в цьому році спека була дуже сильна, і, як бачите, вони, вони не стали рожевими, як по класіки Ваніла Фрайс, а вони такі грязно-зелено-рожеві вийшли. Ну от, бачите, отакі. Так, на жаль, буває. Шкода, що не зробились вони такими красивими. От, наприклад, от тут маленькі такі квіти, вони вже розовіють правильно, тому що білі. Тому що зараз такої спеки немає, і оці нові квіти, вони не постраждали. А ці от знову відпеклись. От, бачите, що по центру зовсім такий. І от, який гарний. <laughs> Отакі вони повинні бути. Такі рожеві. Хоча поливаємо кожно, кожен день, але гортензія спеку отак переносить. Така гортензія. А ця гортензія Фантом, вона не рожева. Вона більш е, така зелена стала. І тільки трошки отут от рожевих фарб. Це зовсім трошки. Ось така вона в цьому році. А зараз троянди вже набирають силу, і це квітування в вересні мені набагато краще подобається, тому що квіти побільше. От дивіться, це Golden Celebration у мене тут розпустилось. От ті квіти вже великі, гарні і ароматні. Отакі. Потім ще на той стороні покажу. Вот. А це у нас Абрахам Дербі. І теж, бачите, як гарно пішла. Вже показую себе таку, яка вона є, ця трояндочка.
Ще багато буде квітувати, і от вона отак виглядає. В такому вигляді. Більш вже чудово дуже. І бачите, в цьому році вона вирішила піти вверх, як і от та Тісін Джорджія, теж становиться такою великою. Потрібно буде восені пізніше пообрізати. Троянди так добре пообрізати, тому що щось вони дуже пішли. От. І ця у нас ніколи не була така висока, як зараз. Такі вище мене вже. По два метри ростом вже ця трояндочка йде. От, яка красива вона. Ця троянда дуже гарна. І її розміри теж становляться великими. Лізе кудись. От така у нас англійська трояндочка. А от, дивіться, як гарно. Тут вона така чудова, красива. Квітку тримає, бутонів багато. Ну, мені подобається, що вона така велика. От тут у нас дерен на штамбі якраз. І вона з цієї сторони закриває, починає закривати його стовбур. Абрахам Дербі з одної сторони, а Тісін Джорджія з іншої сторони. І теж такий великий кущ, і штамб прикриває. От. Тут головне, щоб дерен наростав шапкою і вже буде так гарно йому. А, та, а там внизу пусть буде так. О, троянди полізли і к ньому вже <laughs> вверх. Ну, це да, так цікаво. От Вільям Шекспір вже відцвіла повністю. Думаю, вже не буде квітувати. Такий теж, теж широкий кущ. Мені це не дуже подобається тут. Я хотіла, мені от подобається Боїнг, як щас, зараз квітує у нас. От, бачите, які гарні у неї, у неї квіти. Вони тримають квітку дуже гарно. Ось такий білий колір, чистий-чистий. І сам кущ компактний. От ще, гляньте, яка краса. Сам кущ компактний, бачите, він так стоїть рівненько собі. І Нікуди не розпадається. Це його плюс великий Боїнга. І мені дуже подобається ця троянда. Вона така устойчива, не, не хворіє. От Lady of Shalott. Зараз покажу ближче вам. От такий у неї гарний колір персиковий, дуже яскравий. Вона так теж а, пішла вверх. Вона ніколи такою високою не була, а в цьому році от вже більше двох метрів пішла. От я, я в шоці від них. Вони <laughs> пишуть в описі, що вони там менші по висоті. А я дивлюсь, що вони як хочуть, так і ростуть. От. Тому дуже гарна троянда, але от ці два пагани, я дивлюсь, вже великі і вони такі мощні, як плетиста вже становиться. Нічого собі. Хм. Да. А була от така невелика, така дуже компактна на той, на той час. А зараз, вон, бачите, як, як вже лізе вверх. Подивимося. От оця Боїнг дуже зручна, тому що вона так її посадив, і вона собі росте, нікому не, не заважає. І Pink Lady, бачите, теж не становиться рожевою, а вона така салатова поки що. Рожевим тут і не пахне. Тому назва ще не, не відповідає поки що дійсності. Така зелена. Хоста продовжує квітувати. Тут стільки квітів прикрашає так. Скільки буде квітів. І вона дуже гарно пахне, ця хоста. Розростається. Вот. Ну, а тут троянди. От це на штамбі. От зараз, бачите, які гарні квіти. Великі такі. От, як моя рука, навіть більше. Оця от троянда шикарна зараз дуже. А от, гляньте, оце її розмір справжній. То було таке квітування влітку. Вони були маленькі. Зараз дуже гарні квіти. Трояндочки. М, яка вона гарна. І от зараз квітують ці рожеві трояндочки на цій, на цьому штамбі. От ще теж. Ой, гляньте, яка. А оті е, бордові, які я вам показувала на, на цій троянді з тої сторони, зараз не квітують, тільки рожеві. Помінялися. Ну і от Golden Celebration. Ароматна дуже трояндочка.
Дуже гарно пахнеть. Так, це Тісін Джорджія. Теж вона у нас дуже висока, тому що вона дуже висока і її не дуже зручно обрізати вже буде. От Тісін Джорджія покажу вам ще. Зараз квіти теж більш великі і набагато гарніше. Тут уже дерен і ця троянда переплітаються. Так, і за домом гортензія покажу вам. Я, я вам показувала, що вона у нас така стала хвора. Ми її підняли, все добре. Фух, я рада. Вот. Листя, все прийшло в норму. Очухалась, як би мовити. Ну, вона теж така, бачите, трошки а, теж зелена, з розовінкою, з рожевостю такою, але не розовіє, не, роже, не рожеве, як потрібно було бути. От. Зато калина мені дуже подобається. От така у нас гортензія в цьому році. І за спеки. І не тільки, я думаю, що впливає те, що у нас воздух дуже забруднений, за що того, що було дуже багато ракет, взривів, пожарів і так далі. Тому все це впливає на, на рослини теж, на воздух, на те, що, чим вони дихають. А отут, от, бачите, у нас магнолія теж так зверху підпеклась від сонця. Хоча тут тінь за домом, тут сонця набагато менше. Але вона трошки так теж, ну, тут вона так розрослась у нас за домом. Бачите, як дуже сюди і садити нічого не потрібно такого, як ми думали. Ну, тільки там хосту можна вниз посадити і все. От. От у нас така оця туя сама маленька, вона якось не, пош... не пішла в зріст, а ті всі вже великі. А от, може, яливець який. <laughs> Високий-високий вже. От так от. Тому гортензія тут вже добре себе почуває, як нічого і не було.
Так, показую ще, що я купила в садовому магазині для обробки рослин. А, значить, так, ну, твікс від шкідників ми беремо. Отакий от, бризгаємо рослинки всі. А це стимулює розвиток корневої системи Фертірут, гарний такий. Він такий рідкий і темного кольору. Для корневої системи дуже гарно. Беремо її, подкормлюємо. І взяли такий плантатор. Зазвичай я беру плантафол. Плантафол, він дорожче коштує. Цього разу взяли аналог такий же по всім показникам. Плантатор. Ось такі пакетики. Там ще, це не все. Це комплексне добриво для позакорневого підживлення по листу. Тут всі мікроелементи, амінокислоти і все-таки вітамінчики. От. Тут і для овочей, ну, нам не потрібно, а ми будемо його для декоративних культур використовувати. Отакий от. І зараз будемо все теж підживлювати, під... додати, все робити таку суміш. І рослинки наші будемо обробляти зараз. Сьогодні у нас буде така робота. Ми будемо фарбувати труби газові. Почистили від старої фарби, вона вже пооблізла вся. Ну, така була жовта. І ну, по правилам потрібно в жовтий колір знову красити, тому що це газова труба. Хоча мені не дуже подобається це. Мені подобається більш щось таке стримане, а не жовте, яскраве. Ну, ладно. От. Тут теж почистили все. І оце покрасимо теж, обновимо. Покажу вам фарбу, яку купили. Така фарба. Купили на базарі, я ходила і сказали, що дуже гарна фарба корабельна, ґрунт, емаль три в одному. Вона прямо на іржу фарбується, ґрунт, емаль антикорозиційна. Ось така двісті двадцять гривень, але нам продали за двісті. <laughs> двісті, за двісті гривень. Жовта три в одному. дев'ятсот грам. Сподіваюсь, вистачить. От такий буде колір. І от така вона єнамель стоп іржа. Будемо фарбувати такою, такою фарбою. А тут у нас одуванчик росте. Я раніше, пам'ятаю, в дитинстві, мені казали, що одуванчики – це такі квіти, кульбаби. От, правильно були кульбаби. Це такі квіти, які ростуть десь навесні. От квітень, Травень, можливо. Я ніколи раніше їх в дитинстві не бачила, що вони ростуть в вересні. <laughs> А зараз все по-іншому. І от зараз вони отак от теж. Double Delight покажу ще. От зараз квітка дуже гарна. Така вона прям красива. І тут ще теж будуть. Спірея Gold Flame знову починає трошки квітувати. Ще одне таке цвітіння буде. Ну і мій улюблений такий куточок, де калина вже яскрава червона, прикрашає наш сад. Дербенник івалісний квітує знову. А оця троянда Мінерва, я вам показувала, яку ми будемо пересаджувати. Це така ненадовго конструкція у нас стоїть тут. тут. І ми вирішили, що ми її не будемо в інше місце пересаджувати, а просто от сюди посадимо. Перед тими туями якраз. Оттуда уберемо її, тому що вона там, ну, давиться. Бачите, тут а, туя Golden Smaragd не може ніяк а, нормально розростатися, тому що мішає їй тут. І цей ялівець Moonglow. От він теж тут великий вже такий. Він е, навіть більше, ніж е, ялівець Спартан. От Спартан трошки похудіше такий. <laughs> А этот його догнав і перегнав. Ну да, трошки більше. Тому ми цю троянду Мінерва, от вона, я вам зараз попробую показати ще, як вона виглядає, оцю красу таку трояндочку. От такий у нього колір фіолетовий. Ми просто її оттуда пересадимо от сюди. І пусть вона буде тут в гарному такому поєднанні з дербенником влітку. От. А тут нічого не буде. Все, отак от. А то ми думали, думали, куди ж цю, цю троянду пересаджувати, тому що там є одне місце, але не дуже мені подобається, куди її саджати. От, а тут якраз буде гарно. От сюди кудись посадимо. Десь тут. Отак. У нас будуть восені пересадки різні, тому що за цей рік ми зрозуміли, де рослинам не дуже гарно, а де гарно. От канадська ялина коніка, от отсюди ми її будемо теж пересаджувати, тому що у неї тут щось, верхушка прям сохне і сохне.
Нічого не допомагає. Можливо, і тут не дуже гарно. І зараз ще покажу, що ми хочемо пересаджувати, але тільки, ну, трошки. Теж вперед. Оцю пихту, яка у нас тут в тіні. Ми почитали, що вона дуже любить сонце. Хоча дуже дивно, тому що вона, коли цей гібіскус був менше, вона була така, як би, як би мовити, на сонці кожного літа обгорала дуже і осипалася. А зараз більше тіні, і вона теж дуже така чахла. Не знаю. Думали посадити її трошки от сюди, щоб більше вона була на сонці, а не в тіні. Гібіскус там буде, їй там не дуже зручно, а її вперед трошки видвинути можна буде. Подивимось. Не знаю, вона мене так засмучує, тому що от як ми її посадили, от стільки років вона така. Ми купили цю піхту, каріана, або як там, як так вона так називалась, я вже забула. Так вона м, повинна була бути з такими гарними шишками, такими фіолетовими, які ростуть у піхти вверх. Отак от. Типу. І дуже гарно це виглядає на піхті. Це її прикраса головна. Але шишок не було <laughs> за цей, цей час. Пишуть, що це семирічний, це семирічна піхта, вона вже повинна давати шишки. Я думаю, що вона у нас і так вже семирічна, напевно. Але шишок немає. І не було. Ні, одна була на, верхуш... на, на верхівці, але щось вона там загнулася. Шишка <laughs> разом з, зі всім корпусом, бачите як. Ну, тобто, не дуже вона мені подобається, ця пихта. Я й даже навіть і не знаю, що робити з нею. Ну, подивимося потім. Таке. Так, зараз будемо обробляти самшити і айву японську, тому що там трошки тлі, е, тля завелась. Так, беремо, беремо монокаліфосфат, я купувала, і твікс від шкідників теж гарно працює. Зараз будемо робити бакову суміш і оприскувати по листу. От бачите, знову от на оцих е, самих нових паганах. От, от такі от вони з шкідниками. Зараз оприскаємо айву японську. Якесь дерево росте, подивимось, що буде з нею.
Зараз літають білокрил...
О, а воно вони о,
білокрилки. Так, тепер самшити оприскуємо. Десь полтора тижня назад ми оприскували тим же, тими же засобами їх. І зараз дублюємо, тому що самшити, о, бачите, он, да, білокрилки вилітають. А вони так впливають не дуже гарно на самшити. Будемо оприскувати всі самшити в нашому садочку. А їх багато вже. Вже нові пагони, бачите, як гарно виглядає так зверху. Такі салатові. Я тут бур'ян вчора рвала, ще не дорвала. Працюю, працюю. От дивіться, от эти от совка, да, називається.
це совка.
От вони все, всі шкідники і потім псують наші рослини. Тому потрібно обробляти і їх вбирати відсюди. Підстрижені самшити обробляємо теж від шкідників. Потрошки відростають. Так. Бересклет обробила. От вилітають, да, ці теж обробляємо. Ці самшити, які ми підстригали. Тут вже, бачите, як гарно повідростали новий самшитик. І поки отак от обробляємо, вилітають оттуда ці совки, всі ці е, шкідники.
Закінчився.
Закінчився, зараз ще зробимо. Отак гарно вже відростає. От, дивіться, як красивенько. А тут поменше з цієї сторони. Тут ще не відростає. Показую вам ще троянду. Забула назву. Абракадабра. У мене Абрахам Дербі в голові. О, Боже. В общем, абракадабра, дивіться, яка вона зараз, в вересні. Вона така яскрава більш. І не, ну, без світлих таких вкраплінь. От. Теж інша зовсім. І вона постійно така інша. От зараз отака велика, красива. Ну, така.
Багато шкідників у нас в саду зараз чомусь. Тому обробляємо, ще потрібно буде докупати оті засоби, якими ми сьогодні оприскували. Буду йти на базар у вівторок і ще докуплю, і будемо оприскувати ще, тому що на хвойних там, на туях вони сидять, ці білокрилки. І вони там, я зараз вам покажу, як це виглядає. Так, самшит оприскували ми всі, весь тут трояндочки теж. От троянда телефон розростається. Бачите, вона теж така прямо стояча троянда у нас, і е, не такими кущами, як ці, а так дуже вона так гарно стоїть. От вона, телефон. Така в неї назва чудова. І росте вверх. Але рівно росте. Полька квітує трошки. І от Вінчестер Касідрал, така троянда біла, теж вверх пішла. Все росте гарно. Так. А от і туї ми оприскували трошки. І тут от у нас теж була білокрилка, ця літала внутрі. От такий у нас вийшов садовий влог сьогодні. Порозказувала вам трошки про наші рослини в даний час, як вони виглядають, що їх там, які шкідники зараз он літає, оці погані. От, які гортензії в нашому садочку зараз. Напишіть, які у вас проблеми в вересні, як рослинки себе почувають, як вони а, ростуть зараз. Вже спека пройшла, і там ще дощ буде на днях, це дуже добре польє все, весь, весь сад. Тому всім гарного настрою, до наступних відео всім. Па-па!